Жінка, дивіться, закрилися двері, вийшла на балкон, сквозняком закрила двері. І жінка вже годину сидить на балконі, надходжу я з міста, вона мене побачила та й крикнула. Я думала, знаєте, може, сама я туди полізу. Ну і кажуть, тіть Марусь, ну що робити? Каже, давайте ключі киньте. Вона каже, які ключі, яке не до хати зайти. <clears throat> А ще й двері з середини закрила на защолку. Що ні... А от чоловік прийшов з базару і не годен дойти до хати, бо двері закриті зсередини. А добре, що тут люди йшли по балконі, а от тіть Маруся вже вийшла. Ну, видите?
Маруся, вітаємо вас!
Ну я не подумала, я собі пішла і слойки складаю, перебираю, а це лише її гримнуло, це все. Та добре, що Василинка була, якби там баба, так би баба й померла вже.
А замерзли сильно?
Та замерзла та година вже, та добре, що сонце гріє. Сонце вчора, то жінка би точно замерзла там.
Добре.
Павло.
Чоловік наш потерпілий сьогодні.
Так, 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 так.
Як де ви були, чи жінку не рятували?
Я пішов на базар. З базару прийшов, до хати не попасти.
А, ну то вуйко.
Да.
Двері трохи старі вже, самі закриваються, так?
Так, двері.
Ну, ті, що, що були радянські.